Тренере, бабл проти трьох дуже молодих амбітних команд. Чого ви очікуєте від своєї команди в цих іграх?
Я очікую, як завжди, перемоги. Тому ми за цим сюди і приїхали.
Якщо говорити про кадрові питання, скажімо так, нашого клубу, не грали Бондарчук із Конєвим, потім вони повернулися, але є розуміння того, що вони ще не готові. Який насправді їхній стан на сьогоднішній день?
На 100% вони ще не готові, вони виходять, набирають форму. Хвороба, грип проходив дуже важко у обох, тому вони набирають свою форму. І я сподіваюся, вони допоможуть команді, якісь хвилини вони зіграють.